Усе почалось зі скарги тернополянки. Жінка просила в інспекції з питань захисту прав споживачів у Тернопільській області перевірити супермаркет «Барвінок», що на вулиці Руській, бо вже не перший раз натрапляла там на протерміновану продукцію.
Якщо попередні рази вона мирилася з цим, закривала на це очі, то цього разу вона в скарзі написала, що їй набридло закривати на все це очі.
На позапланову перевірку «Барвінку» разом з спеціалістами інспекції з питань захисту прав споживачів пішли і ми. Знімальній групі TV-4 одразу ж забороняють знімати. Цікавимось у керівництва про причину, оскільки згідно із законами про журналістську діяльність ми маємо право на відеозйомку.
Виключіть, будь ласка, камеру.
Скажіть, будь ласка, на підставі чого ви нам забороняєте?
Андрій, на підставі чого ми забороняємо? У нас є внутрішній наказ по фірмі.
Ми пояснюємо, їх внутрішній наказ стосується тільки працівників супермаркету, відтак знімальна група TV-4 закону не порушує. Далі жінка викликала Державну службу охорони. У правоохоронців до нас жодних претензій і зауважень немає. Відтак ми продовжуємо свою роботу. Головний спеціаліст інспекції з питань захисту прав споживачів розповідає про виявлені порушення. Зокрема, бачимо кілька цінників на одному товарі.
З різними цінами, тобто неможливо визначити, яка ціна от наявних продуктів. Це порушення неправдива інформація і порушення інструкції цін, позначення цін на товар. Ви заходите, ви ж не знаєте, чи він 28,79 чи 27,79, тобто на гривню різниці ми не знаємо, то вже йде як обман.
Знайшли також спеціалісти інспекції з питань захисту прав споживачів протерміновану продукцію.
На даний момент є корінь імбиря ваговий, дійсний до 19.06.14. Сьогодні на момент перевірки 20 число, тобто на один день товар протермінований.
Пиво світле, нефільтроване, пастеризоване, розливне, нефільтроване, термін придатності якого минув 2 дні тому. Ми це знімаємо з реалізації. Знімаємо реалізації, і вони вже тоді або повертають виробнику, тобто чи постачальнику з накладними на повернення, або акт списання.
На деяких товарах не було маркування.
Товари є, які невідомо походження, тобто немає ні перекладу на українську мову, нічого зазначено, а також це є порушення маркування статті 15. Також на винограді ті самі порушення по маркуванню: дати виготовлення, строку придатності немає, назви виробника, місце знаходження нічого немає. Це порушення статті 15 Закону України про захист прав споживачів.
Також спеціалісти виявили, що деякі продукти зберігають в неналежних умовах.
Товар, морські делікатеси мідії, вони зберігаються при температурі від мінус 8 до 0 градусів Цельсію. Як ми бачимо, температура холодильника плюс 2, тобто порушується умов зберігання, що призводить до товару, який портиться.
Протерміновану продукцію інспектори зняли з реалізації. Частину продуктів також відібрали і відправили на лабораторне дослідження, результати якого будуть вже наступного тижня.
Станом на даний момент корінь інтер'єра дійсний до 19.06.14.
В інспекції розповідають, тернополяни скаржаться не лише на протерміновані продукти з Барвінку, а й на порушення в інших супермаркетах та магазинах Тернополя.
Сьогодні на момент перевірки 20.06.
Туди також ходять з перевірками. Інспекція із захисту прав споживачів закликає тернополян бути уважними, купуючи продукти. Необхідно дивитися на термін придатності, зберігати чеки, а за потреби звертатись до інспекторів.